Слава Україні, слава ЗСУ. От зараз тривають оці мітинги в Києві, там в деяких містах за НАБУ і САП. От стоїть одна молодіж. Зрозуміло, що стоять вони не просто так. Скажімо так, не за безплатно, це точно. Бо навіть 90% із них не можуть навіть розшифрувати, що таке НАБУ і САП, як воно розшифровується. От спитайте у них, вони його не розшифрують. От ніхто чомусь не питає за їх ефективність по роботі. От я вам наведу декілька цифр. Можу помилятися, але не здорово. Плюс-мінус. Для того, щоб утримувати НАБУ і САП, державі обходиться це 2,5 мільярда гривень щороку. Після того, як вони ловлять корупціонерів і деяких з них там заставляють повертати на накрадене до бюджету, повертається максимум 400 мільйонів. Це, щоб ви розуміли, плюс-мінус до 20% повертається тільки того, що витрачається на НАБУ і САП. Вони навіть не повертають ті кошти, які на них тратяться. Так у мене питання. А може, у нас корупції немає? Може, їм нема ким займатися, корупціонери нема кого ловити? А я вам скажу інше. Корупції у нас до облаков. А тільки живуть вони по своїм принципам НАБУ і САП. А принципи в них одні. Впіймали, порішали, відпустили. А тепер на ці гроші фінансують майдани, бо їх олігархи підтримують. Але що саме більше мені інтересно, що стоять ті самі мітингувальники, які ще в 2014 році були на Майдані. А тепер в мене увага, питання. А чому в 2014 році, коли росіяни захоплювали Крим, ніхто не вийшов? Хто ті люди, які подзвонили і сказали не стріляти в росіян? Як так вийшло, що все обійшлося так спокійно, без єдиного пострілу? Це були ті ж самі активісти тоді. Вони вже тоді працювали, боролися з корупцією, за Україну ніби боролися, але ніхто й слова не сказав. То звідки ж дзвонили? І кому дзвонили? Що Турчинов не надав наказ стріляти? Хоча де-факто всі вже зрозуміли тоді, що країною вже правив Порошенко і його гроші. Як так сталося, що сьогодні НАБУ і САП, до яких просто купа питань, важливіше за Крим в 2014 році? Невже війна не змінить нас, українці?
Все робиться тільки в нас через великі гроші. Оце я вам скажу одне. От вспомните мої слова. Поки ми олігархів не розкуркулимо, яких ми самі й породили, порядку в країні не буде. Тому надія вся одна на Зеленського. Я впевнений, що тільки він зможе це все зробити. Дай Боже, щоб тільки скоріше закінчилася війна. Ті гроші, господа олігархи, які ви тратите на ці мітинги, ви б краще віддали військовим, щоб скоріше закінчилася війна. Ви б краще його віддали на патріоти, щоб захистити небо над Україною, не гибнули діти, просто українці. Коротко, але по суті, у мене, в принципі, все. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!